У мережі поширюють інформацію, що за масштабну атаку на російські аеродроми під кодовою назвою «Павутина» відповідальний НАТО, а не Україна.
Що ми маємо на сьогодні, враховуючи масштабну атаку блоку НАТО на російські стратегічні об'єкти? Здійснювалася атака супутниковим каналом зв'язку через Starlink, дронами управляли в режимі реального часу. Втрати склали як мінімум три стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і кілька транспортних літаків.
Однак це неправда. Операція «Павутина» була спланована та реалізована українськими спецслужбами. Жодне з офіційних джерел, зокрема Служба безпеки України, не повідомляло про участь у цій операції військових чи спецслужб НАТО. Про це свідчать офіційні заяви голови ес бе у Василя Малюка, а також публікації в українських та міжнародних медіа.
А вчора Україна провела операцію. Ми вдячні партнерам, але операція була проведена самостійно українською стороною.